В ефірі щотижневий випуск новин для українців у Німеччині та Європі. Сьогодні нам точно є про що поговорити. Головна новина – це те, що Фрідріх Мерц став новим канцлером Німеччини, але лише з другої спроби голосування. Як новоспечений канцлер налаштований на підтримку України? Та що він сказав про це у своєму першому інтерв'ю? Як діятиме уряд Німеччини, який вже оголосив національну надзвичайну ситуацію в міграційній сфері? Партію АФД, яка зайняла друге місце на парламентських виборах, класифікували як правоекстремістську організацію. Також будуть новини із Європи. Швеція готова заплатити 31 тисячу євро мігранту за повернення на батьківщину. Уряд України дозволить мати декілька громадянств одночасно. Закон ухвалять до кінця 2025 року. Українці – лідери серед іноземців у Польщі та Туреччині у купівлі власного житла. З вами Міла Артюшенко. Ставте лайк цьому відео та залишайтесь зі мною до кінця випуску. 6 травня Німеччина обрала нового канцлера Фрідріха Мерца. Але цей день запам'ятається не лише цим. Вперше в історії кандидат на посаду канцлера провалився в першому турі голосування. Мерц отримав 310 голосів із необхідних 316. І це при тому, що коаліція ЦДУ, ЦСУ і СПД мала 328 мандатів. А це означає, що частина коаліціантів або свідомо не підтримали Мерца, або виявили пасивний протест. Провал Мерца здивував, але те, що вже за кілька годин у той самий день відбулося друге голосування, яке за Конституцією можна було провести протягом 14 днів, здивувало ще більше. Виявилось, що політики Німеччини можуть реагувати та діяти досить швидко, коли їм це треба. Дещо несподівано у другому голосуванні Мерца підтримали представники лівої партії. У результаті він отримав 325 голосів і був обраний канцлером. Представники лівих, зокрема співголова партії Інес Швертнер, дала зрозуміти, що ліві чекають на реальний діалог і не хочуть, щоб про них згадували лише тоді, коли хата горить. Від нового канцлера буде залежати як подальша доля українських біженців в Німеччині, програми захисту, інтеграційні можливості, дозволи на проживання, так і курс на підтримку України. У першому ж інтерв'ю на новій посаді Фрідріх Мерц заявив: «Ми не є нейтральні, ми не можемо бути осторонь». Він підтвердив підтримку України, виступив за передачу крилатих ракет «Таурус».
Präsident Zelensky hat Ihnen auch schon gratuliert. Kann er damit rechnen, dass sein Bundeskanzler Merz ihm Taurus-Marschflugkörper liefern wird?
Präsident Zelensky weiß, dass er sich auf mich und auf die Bundesrepublik Deutschland verlassen kann.
Водночас Мерц наголосив, що поставки озброєння потребуватимуть узгодження з коаліційними партнерами та союзниками, але курс на підтримку України залишається незмінним. Очікується також, що найближчим часом Мерц здійснить візит до України.
У перший день каденції новий канцлер полетів із Берліну до Парижу та Варшави. Це стратегія. Мерц має намір стати зовнішньополітичним канцлером. У пріоритетах реформування міграційної політики, спільні закупівлі зброї на рівні ЄС, скасування німецького утримання Євросоюзу та відновлення впливу в Європі. А от одним із перших рішень нового уряду всередині Німеччини стала жорстка міграційна ініціатива. Уряд оголосив національну надзвичайну ситуацію в міграційній сфері. Звучить серйозно, правда? Отже, у зв'язку з напливом мігрантів уряд Німеччини вирішив застосувати статтю 72 договору про функціонування Європейського Союзу. Вона дозволяє обмежити дію законодавства ЄС у сфері юстиції та внутрішніх справ задля захисту громадського порядку і внутрішньої безпеки. Це юридично дає змогу Німеччині запровадити постійний прикордонний контроль, призупинити дію Дублінського регламенту, тобто не повертати шукачів притулку до першої країни, куди вони в'їхали, а самостійно розглядати їхні заяви про захист. Відмовляти у в'їзді шукачам притулку, зокрема й тим, хто прибуває з інших безпечних країн ЄС, наприклад, з Польщі чи Чехії. Дата набуття чинності національної надзвичайної ситуації ще не оголошена. Проте новий міністр внутрішніх справ Олександр Добріндт ще 7 травня віддав розпорядження про відмову у в'їзді шукачам притулку на німецьких кордонах. У відповідному письмовому повідомленні до федеральної поліції зазначено, що особам, які прибувають із безпечних країн-членів ЄС, може бути відмовлено у в'їзді. Для вразливих груп, таких як вагітні, передбачаються винятки. Ми тримаємо обіцянки. Ми самі вирішуємо, хто має право приїжджати. Ми припиняємо нелегальну міграцію, заявив новий голова СПД Олександр Гофман. Уряд планує додати 3 тисячі нових прикордонників, загалом буде до 14 тисяч поліцейських. Також подвоїться кількість мобільних підрозділів і запроваджуються 12-годинні зміни. І хоча поки зарано оцінювати ефективність нової команди, уже очевидно, політична динаміка змінилася. Німеччина переходить до рішучих дій і зовнішньополітично, і всередині країни. А тепер увага! Що це означає для українців, які планують їхати до Німеччини? Нічого. Біженці з України мають окремий правовий статус відповідно до директиви ЄС про тимчасовий захист, а саме параграф 24. Цей статус дає право на спрощену процедуру реєстрації, доступ до ринку праці, освіти та соціальних послуг. Параграф 24 діє до 5 березня 2026 року. Тож навіть попри жорсткий новий курс для інших груп мігрантів, українці наразі захищені від цих змін. На цьому моменті хочу попросити вас поширювати лише перевірену інформацію, без залякування та фантазій окремих блогерів, які роблять на таких емоційних відео перегляди. Підтримайте мої новини лайком та напишіть в коментарях вашу думку щодо дій нового уряду у Німеччині.
А зараз корисна інтеграція. Маю чудові новини від Online Akademie für Buchhaltung und Personal. Це місце, де українці здобувають затребувану в Німеччині кваліфікацію у сфері бухгалтерії та HR. Серед моїх глядачів є ті, хто навчається або вже успішно закінчив академію та працевлаштувався. А якщо ви зараз у пошуку перспективного варіанту роботи з гідною зарплатою і можливістю у майбутньому змінити тимчасовий захист за параграфом 24, раджу звернути увагу саме на цю академію. Тим паче, що у червні стартує безкоштовний пробний місяць навчання. Ви отримаєте доступ до навчальних матеріалів, долучитеся до онлайн-семінарів з теорії і практики, зможете поспілкуватися з викладачами та студентами академії. Реєстрація розпочнеться вже зовсім скоро, тому обов'язково підписуйтесь на Telegram-канал Академії, посилання знайдете під відео і слідкуйте за новинами. Такого масштабного безкоштовного навчання ще не було. Це реальний шанс зрозуміти, який напрям вам підходить, спробувати перші завдання і оцінити, наскільки комфортно вам буде навчатись. І найважливіше, після цього безкоштовного місяця ви отримаєте свідоцтво учасника, яке зможете використати як аргумент у Jobcenter чи Agentur für Arbeit, коли будете просити фінансування повного курсу. Хоча, звісно, є варіант навчання і за власний кошт. Курси доступні всім, немає значення, яка у вас освіта, скільки вам років, чи є у вас попередній досвід. Достатньо мати рівень німецької від А2. Тож не втрачайте шанс, підписуйтесь на Telegram-канал Академії і готуйтесь до старту реєстрації. Продовжу тему міграційної політики. Новини із Швеції. Ініціатива, про яку я буду розповідати, не стосується українських біженців, але вона настільки цікава, що я не можу проігнорувати її. Отже, шведський уряд планує збільшити допомогу мігрантам, які добровільно погодяться повернутися до своїх країн, до 350 тисяч шведських крон, а це майже 31 тисяча євро. Прем'єр-міністр Ульф Крістерсон пояснив, що така ініціатива має стати стимулом для тих, хто не інтегрувався у шведське суспільство та не бачить для себе перспектив. Замість нинішніх 900 євро держава може виплачувати до 31 тисячі на людину. Пропозиція набуде чинності 1 січня 2026 року. Напишіть у коментарях, яку суму ви вважали б достатньою, щоб добровільно повернутися в Україну вже сьогодні. В свою чергу, уряд України для повернення своїх громадян продовжує створювати центри національної єдності.
Відкриваємо в Німеччині, в Іспанії, в Польщі, в Чехії. Ми обговорюємо питання Об'єднаного Королівства тощо. Наше завдання в цьому хабі, щоб була можливість надання юридичних послуг, допомагати українцям знайти своє місце в Україні, повернутися, якщо вони бажають і мають можливості повернутися в Україну і знайти себе там.
Наступна новина буде цікавою для українців, які в силу різних причин не планують повертатись на батьківщину. Верховна Рада працює над законом, який дозволить громадянам України мати більше, ніж одне громадянство. Законопроект ще 17 грудня 2024 року підтримали в першому читанні у Верховній Раді, а остаточно його планують ухвалити до кінця 2025 року. Цей документ дозволить українцям, які набули громадянство інших країн, наприклад, через народження за кордоном, шлюб з іноземцем або автоматичне набуття паспорта іншої держави, зберігати українське громадянство без необхідності відмовлятися від іншого. Водночас документ встановлює обмеження. Множинне громадянство не дозволятиметься для громадян країн, визнаних агресорами або окупантами, зокрема Росії. Зважаючи на те, що переважна більшість українців хотіли б залишитись за кордоном, бо за більше ніж 3 роки знайшли роботу, їхні діти звикли до садочку чи школи, все більше громадян задумуються про власне житло. Далі цікава статистика. З 23-го року українці у Польщі є лідерами серед іноземців, які купують житло. У 24-му році 53% з понад 17 тисяч квартир, придбаних іноземцями, належали саме українцям. Найбільший попит у Варшаві – 3,5 тисячі квартир, Кракові та Вроцлаві – по 1,5 тисячі квартир. У Туреччині українці посіли третє місце за обсягами купівлі житла серед іноземців. У 24-му році українці придбали 1631 квартиру. Попереду за кількістю росіяни та іранці. Найбільше купують житло в Стамбулі, Анталії та Мерсині. Популярність пояснюється сприятливим кліматом, розвиненим ринком, умовами для інвесторів і можливістю отримати ВНЖ. А от у Чехії квартири не докупитися. І в цілому країна переживає гостру житлову кризу. Ціни на житло з 2010 року зросли більше ніж на 140%, що зробило його недоступним для більшості молоді та середнього класу. Прага – це друге за недоступністю житла місто в Європі після Амстердаму. Водночас в Україні майже 600 тисяч порожніх квартир, але вони залишаються поза ринком. Експерти радять запровадити прогресивне оподаткування порожньої нерухомості, як це вже зробили в Естонії, Польщі, Фінляндії та Канаді. У Ванкувері, наприклад, цей податок змусив власників повернути тисячі квартир в оренду. Наприкінці цього випуску потрібно повернутися до німецької політики, адже ми не обговорили партію АФД, яку федеральне відомство із захисту Конституції класифікувало як правоекстремістську організацію.
Причина – зневага до людської гідності та етноцентричне уявлення про німецький народ, що виключає мусульман і громадян із міграційним походженням із суспільної рівності. У відомстві зазначили, що АФД систематично дискримінує мусульман, формуючи страх і ворожнечу. Це ідеологічна база для системної агресії. Висновки Федерального відомства із захисту Конституції базуються на трирічному розслідуванні та звіті на 1100 сторінок, незалежному від політичного тиску. Рішення викликало агресивну реакцію у США. Ви спитаєте, до чого тут Америка, але команда президента Трампа підтримує АФД ще з підготовки до парламентських виборів. Віце-президент США Джей Ді Венс сказав, АФД – найпопулярніша партія в Німеччині. Тепер бюрократи намагаються її знищити. Основні закиди до Німеччини наступні. Влада нібито використовує спецслужби, щоб усунути політичного конкурента. Україні карають за образливі твіти, обмежуючи свободу висловлювання. Німеччина начебто будує нову Берлінську стіну, цього разу проти власного народу, так написав держсекретар США Марко Рубіо, якого Трамп нещодавно також призначив координатором у Раді нацбезпеки. Дійсно, у партії АФД достатньо прихильників у Німеччині. На позачергових парламентських виборах вона зайняла друге місце після ЦДУ-ЦСУ на чолі з Фрідріхом Мерцом, а останні тижні двічі ставала першою у вподобаннях виборців. А тому АФД, звинувативши владу у політичному замовленні і назвавши дії відомства ударом по демократії, подала позов до адміністративного суду Кельна. І поки суд не вирішить, що до чого, федеральне відомство із захисту Конституції погодилося тимчасово не називати АФД гарантовано праворадикальною. Це не жест доброї волі, а результат позову. Це всі важливі, на мій погляд, новини за тиждень для українців за кордоном. Підтримайте відео лайком, поділіться своїми думками в коментарях і, звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви досі цього не зробили. Окрім цього, раджу слідкувати за анонсами моїх трансляцій, які проходять у вівторок о 19:30, адже я домовилась про майбутні прямі ефіри з великою кількістю експертів у Німеччині. Обов'язково знайдіть час послухати попередні трансляції. Дякую за перегляд та бувайте!